Більше на всього на, на світі хочуть, знаєте хто? Коти. Вони прям про це сигналізують. У мене є такий самий друг, як всі коти на світі. Ми гуляємо по площі Ринок, мені друг каже, але я хочу пізда. Я кажу, Володя, чим я тобі поможу, що ти хочеш? Ну просто коти, коли хочуть їбати, про це сигналізують. Вау, вау! Всі розуміють, що коти хочуть їбати. Просто в мене був котик, ну, янгол небесний, Мурчик. Ми всі його любили, ми думали, що це Боже створіння. Аж поки не побачили, як він Це страх Господній. Він зістрибує з дерева на кіцьку, розкидає всіх котів, хапає зубами жорстко кіцю за шию і жорстко є. Жорстко! Я думаю, Мурчик! Мурчик! Що ж ти робиш? Мурчик! О, господи, Мурчик! Що ж ти робиш? Це ж твоя сестра! Чесно вам скажу, я боявся з ним спати. Хер його знає, що у нього в голові робиться взагалі.